Ми здобуваємо а, лікування а, під час фарбування.
Угу.
Відросше коріння, тусклий, молодость тебе спасає.
Так, так, я також це розумію.
Так як професійні трав'яні барвники не висвітлюють, вони фарбують тільки або тон-тон, або темніше, а фарба тут світліше, а коріння відросло, то першим етапом ми будемо брати спеціальну безаміачний крем-гель-емульсію, розводимо його на одному проценті, дуже малому, і наносимо на десять-п'ятнадцять хвилин на коріння, для того, щоб воно нам підтягнуло один тон фон освітлення, щоб наш колір лягав дуже рівномірно. Так, беремо крем-гель, змішуємо його один до двох з оксидантом один процент. От ми бачимо, що у нас відросло коріння, і у нас є е, перехід. Тобто, щоб його не було і трошки він був м'якшим, ми беремо і наносимо на відросшу частину крем-емульсію. Академічна техніка розтяжки коріння.
А що, настільки воно натуральне, що можна без рукавичок навіть фарбувати?
Так, так.
Клас.
Безаміачне, не шкодить, не пече.
Ні, ні, дуже класно.
Які твої відчуття?
Прохолода легенька, класно.
Обраний нами колір шість тридцять чотири із підрозділу Herbal Henna. Поки наша клієнтка сидить з маслом, ми будемо заварювати. Herbal Henna краще заварювати перед нанесенням на двадцять хвилин. Далі я використовую протеїновий розчин, нагрітий до шістдесяти градусів у цьому чайнику. І змішую хну один до трьох. Тобто у нас тут сто тридцять грам хни, триста шістдесят грам протеїнового розчину. Гарно розмішуємо, щоб не утворювалось грудочок. Добавляю десять грам масла бабасу. Після чого наша суміш міняє консистенцію і стає сметанообразною. Після цього загортаємо та заварюємо від двадцяти хвилин. Далі ми змиваємо крем.